Щороку в період передпасхальний є тенденція до збільшення пасажиро та транспортного потоку на в'їзд в Україну в пунктах пропуску. Цей рік не є виключенням. Ми вже спостерігали певну хвилю на попередніх вихідних, так як минула неділя була вербна для римо-католицької обряду православ'я. Очікується також збільшення дещо на цю суботу-неділю перед вихідними. На даний час черги на в'їзд в Україну є на ділянці 6-го прикордонного загону практично відсутні, це є 0 транспортних засобів в пункті пропуску Устилуг. Стосовно інших пунктів пропуску, цю інформацію можна зручно спостерігати на офіційній фейсбук-сторінці Західного регіонального управління, а також на офіційному сайті Держприкордонслужби. Інформація оновлюється, і для зручності та комфортного перетину кордону варто дивитися, де менша черга, і відповідно коригувати свої маршрути для перетину кордону. Для того, щоб поїздка відбулася швидко і приємно, зі сторони прикордонників вживається ряд заходів, а саме збільшується кількість інспекторів прикордонної служби на в'їзних напрямках, проводиться взаємодія з Державною митною службою, проводиться взаємодія також з суміжньою стороною щодо пришвидшення пропуску. Ми вживаємо максимум зусиль для комфортного та швидкого перетину державного кордону. Однак час від часу можуть бути певні накопичення, до яких прошу віднестися з розумінням, адже ресурси загону є певні, мають міру і кількість осіб, які ми можемо оформити за зміну. Якщо порівняти з попереднім роком, то кількість транспортних засобів та осіб, пропущених за перший квартал, є практично однаковою, вона не змінилася. Поряд з тим, кардинально помінялися показники в пропускних операціях на ділянці з Республікою Білорусь, адже у зв'язку з воєнною агресією повністю припинений транспортний сполучення з Білорусією, і тільки є можливість повернення громадян України на вхід в Україну в тимчасово закритому пункті пропуску для автомобільного сполучення Доманове. В цьому пункті пропуску можуть повертатися громадяни України лише в пішому порядку. На виїзд з України не пропускаються жодні категорії громадян, і відповідно також транспортних засобів, адже є перекрите сполучення. За перший квартал 2023 року в пунктах пропуску на ділянці 6-го прикордонного загону було виявлено в 43 випадках підроблені документи, які пред'являлися особами під час перетину кордону. 4 з них були недійсні. Близько 2000 відбулося відмов в перетинанні державного кордону на виїзд з України <clears throat> громадянам України.
Вилучено 42 одиниці зброї, боєприпасів 45 одиниць, затримано товарів контрабандних на суму понад 3,8 мільйона гривень. Серед основних причин непропусків на виїзд є відсутність належних документів або непідтвердження мети поїздки громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років. Часто дана категорія громадян намагається виїхати, надавши документи з підробками. Найчастіше це є довідки військово-лікарської комісії, військові облікові документи з внесеними неправдивими відомостями, документи про інвалідність. Інспекторами Держприкордонслужби в пункті пропуску вживаються заходи щодо їх перевірки, дійсності та відповідності встановленому зразку. В разі виявлення підробок інформуються підрозділи поліції, особа передається для проведення подальших слідчих дій, так як підробка документів є кримінальним правопорушенням. Також в цьому першому кварталі 2023 року мали випадки виявлення предметів старовини, книг старовинних євангельських. Було 3 випадки відмови від неправомірної вигоди. А саме в пункті пропуску Устилуг пропонували в одному випадку $1000, в іншому 1800 і $500. Всі випадки були задокументовані та передані працівникам Національної поліції для проведення подальших слідчих дій. Слід зазначити, що <clears throat> під час цих днів можна повертатися в Україну по тих документах, по яких був здійснений виїзд. От таким чином, як якщо ви виїжджали по паспорту громадянина України, так званому внутрішньому паспорту, повернутися по такому паспорту також є можливість. Також на час періоду дії воєнного стану введена можливість перетину кордону для дітей до 18 років по свідоцтвах про народження, як на виїзд з України, так і на в'їзд в Україну. Для громадян старше 18 років виїзд з України передбачений по наступних документах. Це може бути службовий паспорт, дипломатичний паспорт, класичний паспорт громадянина України для виїзду за кордон, посвідчення особи моряка, а також посвідчення члена екіпажу. Для виїзду по внутрішніх документах мають бути певні ряд обставин, а саме прямування особи із зони проведення активних бойових дій. Це має бути перший перетин і мета поїздки для евакуації. Хочу сказати, що представниками Держприкордонслужби вивчаються Документи, які подаються, і надається дозвіл. Однак треба врахувати позицію суміжної прикордонної служби, адже вони теж перевіряють статус особи і чи вона вже перетинала період дії воєнного стану кордон чи ні. Тому для уточнення цієї інформації пропоную звертатися до прикордонних служб суміжних держав для уточнення, чи пропустять їх по внутрішніх документах чи ні. А в ідеалі це оформити паспорт громадянина України для виїзду за кордон стандартного зразка, який надає право на в'їзд до Європейського Союзу. Також хочу сказати, що на в'їзд в Україну проводиться робота щодо виявлення громадян, які незаконно перетнули кордон України на виїзд попередній період часу. Тобто це так звані ухилянти, які могли перетинати кордон або по недійсних документах, або ж поза пунктами пропуску. В таких випадках проводяться фільтраційно-перевірочні заходи з такими громадянами, повідомляються РТЦК або обласні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки громадян. Це перевіряється під час в'їзду в Україну. Також не варто очікувати, що якщо подолати державний кордон на виїзд з України поза пунктом пропуску, то це вже можна сказати, що ви покинули Україну. За наявною інформацією та домовленостями з нашими колегами з прикордонної служби суміжних держав досягнуто домовленості щодо повернення таких громадян, які в незаконний спосіб перетнули державний кордон поза пунктами пропуску, на територію України та відмова їм у наданні статусу біженця, а також особи, яка потребує захисту.
Ви зазначали, що вже на минулих вихідних була активізація в сторону України із Польщі. А скажіть, чи були люди, які з території Білорусі через пункт пропуску Доманово хотіли вже повертатися на Великодні свята в Україну?
Характеристика пасажиропотоку, який слідує з Республіки Білорусь до України, не міняється значно. В середньому щодоби на вхід в Україну прибуває близько 50 осіб. Це є зазвичай жінки з дітьми. Збільшення якогось окремо пов'язаного з великодніми святами ми не спостерігаємо. Ці люди повертаються зазвичай великим маршрутом, долаючи велику кількість кілометрів, і це не є пов'язано з пасхальними святами. Зазвичай така категорія прямує вдень, адже вночі, наскільки ми маємо інформацію, суміжна сторона, білоруські прикордонники не сильно хочуть оформляти. Поряд з тим, ми працюємо цілодобово і в готовності зустрічати громадян України, які повертаються, в тому числі з окупованих територій, повсякчас.
Ну а щодо тих, хто намагається з підробленими документами перетнути кордон з України, зараз як ситуація? Чи менше таких випадків, чи все тримається на рівні, як це було, наприклад, влітку чи навесні минулого року?
Щодо спроб перетину кордону по підроблених документах, то злочинні елементи підлаштовуються під обстановку, яка зараз є в державі. Ми знаємо, що певний час це були активні спроби перетину по студентських так званих каналах перетину кордону, робилися підроблені довідки про навчання, студентські квитки. Нам вдалося ліквідувати цю, скажімо так, схему, локалізувати її, і на даний момент таких випадків нема. Поряд з тим, зараз є значні зловживання з перетином державним кордоном громадянами як волонтерами, як такими, що слідують по гуманітарній вантажі. Всі ці категорія цих громадян, вони зазвичай внесені в систему «Шлях» і слідують, не знаючи мети поїздки. З таким особам проводяться фільтраційно-перевірочні заходи, в ході яких з'ясовується, що особа, наприклад, не орієнтується, куди вона їде, по що, не знає ні даних волонтерського фонду, гуманітарного характеру свого вантажу, по якій вона слідує. Розкривати повний перелік питань я не можу, які не задаються на кордоні під час підтвердження документів. Однак та особа, яка дійсно є волонтером і яка прямує по гуманітарні вантажі на підтримку Збройних сил України, громадян України, вона знає, куди вона їде, по що і які об'єми. Також звертаємо увагу на попередні перетини кордону, наявність в'їзних митних декларацій з вказуванням тих товарів, по які було зголошено їхати. Також часом зараз є підробки самих додатків до наказів обласних військових адміністрацій, які вносять зміни, а саме вписують свої імена, позаяк насправді їх там немає. Бувають випадки, що відсутність інформації в системі «Шлях». Це саме простий, примітивний, що роздрукувала наказ і особа спробує їхати. По таких випадках всіх, як я казав раніше, нами виноситься рішення про відмову перетинання державного кордону, повідомляються органи Національної поліції та особа передається для проведення подальших дій щодо з'ясування організаторів, хто до цього причетний.
За свідоцтвом про народження до 18 років можуть діти виїжджати всі чи тільки з окупованих, ну, там, де бойові дії?
По свідоцтвах про народження на період дії воєнного стану можуть з України виїжджати всі діти, які не мають 18 років. Це не залежить від зони проведення активних бойових дій.
Це є передбачено. Поряд з тим, ще варто зазначити, що на період дії воєнного стану не потрібне доручення другого з батьків, якщо дитина слідує в супроводі одного з законних своїх представників. Це може бути дідусь, бабуся, батько, мати, брат, сестра. Доручення від другого не потрібно. Якщо ж немає нікого з законних представників, має бути нотаріально завірене доручення на третю особу, в якій має бути вказано країна прямування, період, на який дитині надається дозвіл перетнути кордон, та термін перебування за кордоном. Якщо ж немає можливості видати доручення від другого з батьків, то таке доручення, такий дозвіл на перетин державного кордону має завірятися в органах опіки та піклування, і тоді доручення від другого з батьків не потрібне.
Людина, яка отримує за кордоном статус біженця, не має права повернутися в Україну, бо вона втрачає практично громадянство України. Що з цього відомо, якісь є нововведення, чи це просто не так трактують?
Стосовно отримання статусу біженця або інших документів на право перебування в тій чи іншій країні, потрібно ретельно вивчати законодавство тієї країни, в якій особа звернулася за даним статусом. Факт в'їзду в Україну відносно цієї особи нам не змінює, що вона не втрачає жодних статусів. Але можливо, цілком можливо, що законодавством інших країн такий статус можливо втрачатися, може втрачатися. Відносно нас ми не подаємо жодних ані звітності про повернення таких осіб або знову ж таки їх виїзд. Тому цей аспект потрібно враховувати та уточняти з службами міграційними країни перебування особи.
Ну,
Чи є можливість виїзду, чи немає.
це не може потім трактуватися як подвійне громадянство, яке в Україні заборонено, тому що теоретично то українець не може втратити громадянство, маючи статус біженця.
Ні, статус біженця – це не є втрата громадянства України. Порядок виходу з громадянства чітко прописаний, і це є дві різні речі.
І ще одне, говорячи про черги, з 1 квітня наскільки переважає кількість тих, хто в'їжджає, над кількістю тих, хто виїжджає? Є цифри?
З 1 квітня кількість транспортних засобів, які в'їжджають в Україну, приблизно вдвічі більша, аніж ті, які намагаються виїхати. Це є очікувано, так як велика кількість українців проживає за кордоном і до початку повномасштабного вторгнення, а з великою евакуацією, яка була на початку 2022 року, зараз багато хто також бажає повернутися до своїх домівок для святкування цього великого свята в рідних, так би мовити, стінах.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь плани на пасхальні свята і взагалі Чи є у вас якийсь порядок дій, можливо, посилена перевірка для тих, хто буде перетинати у пішому варіанті білоруський кордон? Як ви будете їх от перевіряти, як взагалі буде проходити охорона білоруського кордону на пасхальні свята? Чи очікуєте, можливо, якихось провокацій, наприклад?
Охорона білоруської ділянки кордону від початку повномасштабного вторгнення ведеться виключно в посиленому порядку. Нема жодних пом'якшень чи послаблень, незважаючи це, яке б це свято не було, Новий рік, Пасха. Ретельно перевіряються громадяни, які в'їжджають в Україну, з ними проводяться фільтраційно-перевірочні заходи за залученням інших правоохоронних та силових структур. Ми не очікуємо збільшення або ж наявність якихось провокацій, так як це є зазвичай повертаються жінки, діти, а також особи старшого віку. Стосовно них всіх ми дивимося, чи немає фактів залучення до ведення активних бойових дій на сході України в числі незаконних терористичних формувань.
Також підкажіть, як будете діяти, якщо, наприклад, на Пасху буде повертатися хтось з ухилянтів, яким вдалося там на початку повномасштабного вторгнення або вже під час перетнути кордон, і які вирішили повернутися вже на законному рівні, як ви будете діяти?
Ми знаємо, що громадянина України не можна обмежити в праві в'їзду в Україну, але поряд з тим ми виконуємо свою правоохоронну функцію, і якщо встановлюється факт незаконного перетину громадянином України державного кордону на виїзд з України уже в період дії воєнного стану, стосовно такої особи складається протокол про порушення державного кордону за статтею 204, передається інформація в територіальні центри комплектування та соціальної підтримки громадян та проводяться інші фільтраційно-профілактичні заходи. Тому, незважаючи на те, чи це є передпасхальний період, чи ні, пильність прикордонників в цьому аспекті є постійною, і повернутися в Україну, попередньо перетинувши державний кордон незаконно, не вдасться. На території Волинської області на в'їзд в Україну для легкових транспортних засобів та до 3,5 тонн функціонує лише один пункт пропуска – це пункт пропуска Устилуг. Пункт пропуска Ягодин, ми знаємо, функціонує як вантажний, там слідують лише транспортні засоби з повною масою від 3,5 тонн та більше, а також автобуси. Тому перетнути кордон на власному транспортному засобі можливо лише в Устилузі в межах Волинської області. Поряд з тим, не треба забувати, що є багато інших пунктів пропуску, зокрема на території сусідньої Львівської області, це Угринів, це Рава-Руська, Грушів, Краківець, Шегині, Смільниця, на яких також є можливість перетину державного кордону легковими транспортними засобами.
Не ведеться мова, щоб Ягодин повернути знову статус?
Ні, не ведеться така мова, адже Ягодин став таким великим вантажним хабом, там проїжджає дуже велика кількість транспортних засобів з вантажами, і з огляду на блокування морських портів, яке донедавна ще було, цей напрямок є актуальним. Також через Ягодин приїжджає багато транспортних засобів, які прямують по паливно-мастильні матеріали для забезпечення наявності на заправках, можливості функціонування всієї інфраструктури та економіки держави. Варто теж зазначити, що в пункті пропуску Ягодин реалізується зараз експериментальний проєкт «Є черга» щодо функціонування електронної черги перед державним кордоном, що знижує фактичну кількість транспортних засобів, які стоять в черзі, поліпшує умови перетину кордону та час очікування безпосередньо перед державним кордоном на виїзд з України. Тому найближчим часом не очікується відновлення легкового пасажирського потоку на пункті пропуску Ягодин.